Всем привет! І сьогодні я буду робити батлі між близькими по силі персонажами з аніме та манги. Що я хочу сказати? Во-первых, у нас тут без сюжетных условностей из разряда стенди вида только стенди. Подобных условностей в нас нема. Во-вторых, соревную персонажей одновременно беру і сюжетний фактор, і очевидний фактор, щоб дані бої виглядали более інтересними. Починаємо. Почнемо з бою Саскі та Зоро. Що я хочу сказати? Давайте так. І тот, і тот персонаж легко може победити друг друга з одної його атаки. Зоро нарезать Саскі, це те саме, що мені ножом резать масло. З другої сторони Саскі, який має ваншот способності та універсальний набор абілок, з помощью которого он може победить Зоро. По чистой скорости, тому тут буде залежати від хто перший ударить. Давайте так. Дистанція між персонажами у нас буде 5 метрів. Бой починається, Зоро прибігає, ріже Саскі, бой закінчується. Але якщо Саскі встигає використовувати способності глаз, в такому случае побіждає Саскі. Тому давайте у нас буде шанси 85% на победу Зоро и 15% на победу Саски. Я думаю, что Саски может победить, все-таки скорость реакции Саски довольно высока. Второй бой у нас между Шивой из Повести о конце света против Тодзи з Магической битвы. Ну, Шива хоч і швидкіше, хоч Шива і сильніше, в плані сильнішої фізичної сили в режимі Тандава, но надо понимать, то, что между ними прям немає прям гигантской пропасти в силе. Да, в пару раз, но вона ще играбельная. Що касається прочності, вони более-менее одинакові, але в режимі Тандава є в Шиви гігантський мінус, именно його виносливість. Бо через пару хвилин він буквально сожге сам себе. Поэтому я говорю, що Тодзі в даній битві хоч і уступає в плані скорості та силі, але в даній битві він переможе. Просто потому, що він в нього більший інтелект, он зможе зреагувати на Шиву, зможе від нього уклонатись, він пойме, що Шива получає урон від собственного режиму і просто буде затягувати время. Якщо ви скажете, що Шива може не использовать свій режим, тоді в нього буде більше виносливості. Я вам скажу, що Шива без режиму Тандава нічого не зможе зробити Тодзі. Поэтому тут Тодзі перемагає, бо він просто затягне бой до того моменту, як Шива сам себе уничтожить. Асура Кабуто против Кинга. Тут проблема боя в том, что Кинг невероятно прочный, а Асура Кабуто невероятно быстрый. И также невероятно прочный. Атака Геноса, которая сняла холм, дом и так далее, не нанесла Асуре Кабуто в базе ніякого урона. А говорити, що Асура Кабуто в усиленной форме, конечно же, сильнее, чем Асура Кабуто в базе, сподіваюся, говорить не треба. С другой стороны у нас Кинг, которого почти невозможно пробить, Даже Зоро не зміг пробити нормально Кінга. Він зміг пробити Кінга тільки, коли у Кінга перестав горіти огонь. Поэтому я вважаю, що тут победит Кінг, но якщо Асура Кабуто зможе ударити Кінга во время того, як в Кінга не горить огонь, тогда Асура Кабуто переможе. Кілуа проти Санджі. Давайте так. Санджі уміє літати. Санджі має більшу прочність. Санджі має більшу пробивну мощь. Санджі має більшу скорость атаки. Але победит Кілуа. Наступний бой не менш інтересний. Божественні ямочки проти Злати Сперми. Що я можу сказати? Один має невероятну прочність, другий має доволі високу скорость. Якби тут була платина, то я би поставив би на платину. І за те, що це злато, то я вважаю, що ямочки все-таки проиграє, потому что, нагадаю, велика прочність контрить велику скорость. І хоч різниця в скорості в них і так невелика, але крім цього, слухай, злата сперми ще в рази прочніше, по моєму мнению. Да, доказати я ще, конечно ж, не можу, бо у нас немає точних фітов ні в того, ні в того. Но я все-таки вважаю, що Злата спермі переможе, але в божественного ямочки є дуже високі шанси. Коротше, ставлю 51% на 49 на те, що переможе Злата Спермі. Енріко Пучі з Made in Heaven проти Кізару. Ну, скажу так, це в принципі битва скорості. Якщо ми будемо брати розгонитого Пучі, то тут даже бою не буде. Пучі просто візьме і отрубить Кізару голову. Кізару даже на свет не встигне перетворитися, потому що, ну, он банально стане без голови швидкіше, чим встигне перетворитись на свет. Конечно же, якщо превращення на свет не происходит автоматически. Але якщо ми беремо не розгонитого Пучі, то тут буде ситуація з точністю да наоборот. Давайте, я не буду брати розгонитого Пуча, буду брати не розгонитого Пучі. В таком случае я даю 100% шанс победы Кизару. Но, если Пучі буде розгонутий, якщо ми беремо розгонитого, то в таком случае я даю 90% шанс на победу Пучі. Боч проти Джозі. Що я хочу сказати? Один має невероятну прочність, являється третім або четвертим по силі в команді Белоуса. Має невероятні стати. Але попри це, а цей Джозі має універсальну способність, а именно одним ударом на секундочку бити в слабкое место. Він м'яко сказано, він ударив Джоза, і Джоз розсипеться на камушки. Якихось такі буде їхня битва. Поэтому да, Доджі перемагає Джоза.
Лелуш Британський проти Джотаро. Давайте будемо розбиратися. Лелушу Британському треба сказати: "Я, Лелуш Британський, повелеваю стоять". А Джотаро просто останавливає время, наносить ара-ара, і Лелуш Британський отлітає на тот свет. Поэтому я тут віддаю перемогу Джотаро. І в прямому бою, конечно же, да, Лелуш супер-мега умний. Але в прямому бою один на один, ясне діло, перемагає Джотаро. Наруто против Луффи, наверное, самый ожидаемый бой в данном видео. По способностям та интеллекту однозначный балл Наруто. По скорости вони более-менее равны. Тут можно довго спорить. Можно вспомнить и вас самый сильный фіти, конечно же, Наруто, і там буде дуже велика скорость. І буде самий великий фіти Луфі, дуже велика скорость. Але сумарно там разниця, конечно же, є скорость, але не сказати, що вона прям сильно рішає. Але по прочности та фізичній силі однозначно гігантське преимущество за Луфі. І я довго думав над этим битвою. Бо в мене були аргументи і на сторону Луфі, і на сторону Наруто. Але я по итогу прийшов к висновку, то що Наруто побеждает, потому что Луфі не може бути довго в п'ятому гірі, і в четвертому гірі даже не може бути прям гигантское количество времени. Как происходит их бой в моем представлении? Луфи использует пятый гир и начинает жестко зажимать Наруто. Наруто уклоняется, спамит клонами, пытается выжить. Потом Наруто использует аватар Курами и тратит на очень-очень много чакры. Конечно же, аватар Курами не допомагає. Але тогда і Луфі виходить з п'ятого гіра. І ось у нас составляється Наруто з малим количеством чакри і Луфі, который почти уже не може двигатись. І на мою думку, Наруто, в якого буде десь, не знаю, мало чакри, допустим, 11-12%, зможе победить Луфі, который не сможет двигаться від усталости. Кира Йошикаге из Джоджо против Адама с Повести о конце света. Ну, что я хочу тут сказать? Кира мой любимый антагонист в Джоджо. Але надо понимать, то що пік Адама, що його удар на швидкіше, ніж саме время. Як я представляю їхній бой? Бой починається, Адам кастує удар швидкіше, ніж саме время, і Кіра відправляється на тот свет. Тажимаки против Наруто. О, это буде прикольный бой. Потому что Тачумаки невероятно сильный персонаж. Вона може легко уничтожать районы, вона має невероятную силу, вона має энергетические щиты, невероятные способности все-таки. С другой стороны, у нас є Наруто, такое преимущество в интеллекте та преимущество в скорости. І що я хочу тут сказати? В принципі, Тачумаки хоч і буде посильнее з начала боя, але по ходу боя вона буде становитися тільки слабкіше і слабкіше. І десь через 2-3 минути боя вона по силі буде десь на уровні трошки сильніше Джоніна. Поэтому я віддаю тут перемогу Наруто.
Главный герой Черного Клевера против Гая. Беру главного героя, конечно же, нам з аниме, потому что мангу я не читал, поэтому говорить за главного героя з манга и так далее я не смогу, поэтому говорю только з аниме. Давайте так. Якщо воспринимать режим Гая як за магію, то тогда главный герой Чорного Клевера його виносить за раз-два. Але якщо режим Гая не воспринимать як магію, то в такому случаї Гай має шанси. Давайте трошки відвлечемось від аніме, я вам хочу задати вопрос. Можете розставити цих п'ятерих персонажів по силі? Гоку, Сайтама, Гер, Бен Тен в формі божества, Іксмена і так далі, називайте як хочете. Объясняю, в чому прикол. Ці п'ять персонажів дуже-дуже сильні. І мені інтересно, як ви їх розставите в коментарях. Тільки одна просьба. Не обсирать друг друга в комментариях. Надо бути культурними та добрыми. Также всем спасибо за поддержку. Спасибо Сехру за реакцию. Спасибо нарезчику Сехра за нарезку. Дане відео підходить к фіналу. Всем спасибо за просмотр та всем пока.